Всім привіт! Сьогодні я гуляю по лісові, по городу вийшов погуляти. Нагуляв десь 3 кілометри зараз. І в лісі у нас є такі турніки. І зараз попробую зробити десь 3-4 підходи до отказу, скільки зможу. Турніки — це не моя сильна сторона, так що попробуємо, що вийде. Перший підход 11 раз, якщо можна так сказати. Так, 2 хвилини перепочинку між підходами і другий підход зараз буде. І ще я хотів сказати, хто займається, не закидайте кардіо. Зараз пробую відновити кардіо, то дуже важко. Силові показателі є в спортзалі, але кардіо слабеньке. Буває, на третій, четвертий поверх швидко піднімаєшся, то вже задишка є. А такого не повинно бути. Ладно, третій підхід. Ой, другий. П'ять раз другий підхід. Тяжкувато йде. І так, третій підхід підтягування. Що я хотів ще сказати. Більше ходіть, бігайте, ходіть. Це не тільки повишає кардіо, це і краще для нашого організму, так як наш мозок дуже не любить витрачати калорії. І якщо ми лежимо на дивані, не використовуємо якісь м'язи, то вони попросту атрофіруються з часом. Все для збереження енергії. І так, добре, третій підхід.
Шість раз. Зараз перепочину, ще зроблю один підхід. Потім ще погуляю по лісу і, можливо, ще зроблю пару підходів, але вже, мабуть, знімати не буду. Четвертий підхід. Все, м'язи вже закислились. Зараз зроблю більший перерив. Так, дивіться, які я ще штуки в нас в лісі знайшов. Ось такі ось. Не пам'ятаю, як це називається. Кольца, бруся, типа брусів. Ніколи цим не займався. Зараз попробую щось зробити. Але це не точно. Дубль 2. Якось так, ось така в мене вийшла спортивна прогулка, а всього лиш вийшов відправити листа. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі буде.